Поки градусник набирає, я погріюсь, поприсідаю, повіджимаюсь. Де мені? Як ви бачите, є вже пару. У мене питання, що тут буде робитись літом? Чи будуть тут наші друзі, змії, зміючки лазити? Може, скорпіони? До речі, замітив, що цей камінь не закріплений, може колись впасти. От бачите, оцей. Пробую вам показати. О, ось цей, бачите? Трошки менше десяти градусів, дев'ять градусів, якщо бачите. Е, ну що, Зустрінемо літо, дочекаємо осені, зими, попадемо в Альпи. Все буде чудово. Всім бажаю розвитку. Речі я лишив. А, речі я лишив ось там. Треба вернутися за речами. І додому. Е, В загартованні головне не перемерзнути, бо потім прийдеться лікуватись.